Невдовзі Черкаський річковий порт прийматиме транзитні пасажирські кораблі, а городяни матимуть можливість здійснити прогулянкові рейси Дніпром. Вже наступного року міська влада планує відродити роботу Черкаського пасажирського річкового вокзалу. Леонід згадує свою молодість. Говорить, його покоління до прогулянкових рейсів Дніпром звикло. Мовляв, це лише ми, молодь, нині не знаємо про такий відпочинок в Черкасах. Згадує 80-ті.
Тут же ж постоянно вот на Чеховку было. Так, конец школы, допустим, прогулка на катере. Это вот до моста, обратно. Весь выпускной класс, допустим, договариваются, едут.
Черкасці ініціативу міської ради підтримують. Говорять, залюбки відвідуватимуть річковий вокзал.
Я думаю, что это хорошая идея, что проведут тут все эти работы, что люди будут отдыхать, кататься, радоваться жизни.
Так как на море, очень хотелось бы, чтобы запустили прогулочные рейсы, и мы с удовольствием будем отдыхать всей семьей. <laughs> Вот. И приглашать еще друзей своих тоже с детьми отдыхать.
На жаль, говорить міський голова Сергій Одарич, перспективи річкового вокзалу лише круїзно-розважальними і залишаться. Відродити пасажирські перевезення Дніпром найближчим часом неможливо. Для цього необхідна державна програма. Проте в масштабі самих Черкас прогулянковий рейс користуватиметься попитом.
В межах Черкас прогулянки між островами, на острови, проведення на воді ділових зустрічей, обідів якихось, чи проведення ювілеїв, весіль і так далі. Це те, що ми могли би організовувати і що користувалось би попитом.
Додаткових коштів такий відпочинок міському бюджету не принесе. Дай Боже, щоб ця діяльність була самоокупною, говорить міський голова. Проте такий крок вплине на відродження всієї прибережної території вокзалу та кількість гостей міста. Мовляв, якщо заробіток не йтиме через сам річковий вокзал, то кошти приноситимуть заклади, в яких будуть залишати гроші відвідувачі.
Дніпро – це наша козирна карта, головна козирна карта міста, це наша основна перевага. І не використовувати воду, не використовувати можливості, які ця вода надає, я вважаю, це просто гріх.
Міський голова сподівається, що наступного року вокзал вже буде в ідеальному стані.